Причина номер один, чому я живу на островах. Я коли їхав сюди, то я був в такому стані, що там було або втеча від депресії, або смерть. От я не знаю, чи все-таки можна втекти від себе, але як виявилося, що від депресії таки втекти можна. Тому я так тут і живу. Причина номер два. Чому я живу на островах? Все-таки клімат. Тому що я, наприклад, мерзляк. Для мене холодна пора року то завжди була майже смерть. Тут завжди тепло. Оце от зараз двадцять сьоме грудня, двадцять вісім повітря, двадцять вісім вода. Все дуже добре, тобто принаймні хоча б тіло почувається в комфорті. Це, як виявилося, дуже важливо. Тому я тут. Причина номер три. Чому я живу на островах? Це все ж таки гроші. Тому що за п'ятсот доларів жити от в такому місці, де можна знімати отакий котедж, бунгало, як завгодно це можна назвати, і це безпосередньо в отакій от близькості від океану, навіть під час відливу це дуже добре видно. І за ці п'ятсот доларів тут можна жити дуже повноцінно, в теплі і в добрі. Тому я і досі тут. Причина номер чотири. Чому я живу на островах? Це люди. От місцеві люди. Виявилося так, що серед них жити дуже комфортно. От в силу їх темпераменту, їх культури, їх звичок. І це от не лише моя тільки думка, а це всі іноземці, з ким я розмовляю, хто тут ще живе, люди дуже з різних країн. І вони кажуть те саме, що все-таки місцеві люди, не дивлячись на певні мінуси, все одно серед них жити дуже гарно, комфортно. Ну, так. Причина номер п'ять, чому я живу на островах. Дівчата. От не то, щоб вони тут такі, як мені треба, але вони поводять себе так, що вони тішать самолюб'я будь-якого чоловіка, будь-якого віку, будь-якої зовнішності. І це, в принципі, для якось підтримання хоч якоїсь самооцінки, вже тим більше в моєму віці, це теж важливо. От тому я тут. Причина номер шість. Чому я живу на островах? Як виявилося, тут доволі адекватна медицина, чого я не очікував взагалі. Тобто рівень її приблизно такий, як в Україні, а враховуючи, що для біженців з України вона безкоштовна, то зараз, якщо порівнювати з тією медициною, яка є в Західній Європі чи в Канаді, де теж опинилося багато наших біженців, то я так розумію, що філіппінська медицина, вона прямо на голову вище Як не дивно, от тому я теж тут. Причина номер сім. Чому я живу на островах? Тому що це острівна культура. Тобто, коли тут можна всередині одної країни, переміщаючись, переміщаючись між островами на порівняно невеликій відстані, бачити зовсім різних людей з різними мовами, з різними національними костюмами, традиціями. І це при тому, що Філіппіни по території лише пів України. Але це шість внутрішніх морів, три зовнішніх і сім тисяч островів. Тобто це от просто подорожувати, не переподорожувати, на відміну, наприклад, від континентальної Азії. Ну, десь отак. Причина номер вісім. Чому я живу на островах? Тому що мені тут доступний сноркелінг триста шістдесят п'ять днів на рік. А що таке сноркелінг? А що таке сноркелінг? Це не просто таке от, е, плавання для туристів. А коли це знаходиться в одному кроці від мене, наприклад, то це така собі активна медитація, яка дуже корисна, дуже красива, і це самий гарний такий антидепресивний засіб. Ото он моя хата, і навіть під час відливу до океану мені йти оце аж осюди. І тут вже черепахи, корали, риби, повна краса, яка позбавляє мене від депресії. От чому я тут. Причина номер дев'ять. Чому я живу на островах? Це, по-перше, екологія. Це дуже чиста вода, це гарні фрукти, які є можливість придбати кожного дня. Морепродукти, тобто це таке от корисне, гарне, якісне харчування, де ви взагалі не думаєте, що воно щось якесь не таке. І це, як виявилося, дуже корисна річ, дуже важлива і в сучасному світі вже малодоступна або занадто дорога. От тому я тут. Причина номер десять. Чому я живу на островах? Тому що це можливість жити поза державою. Тобто не то, щоб Філіппіни це от не держава, все тут добре, але тут просто от сам він такий устрій, як воно влаштовано, що в порівнянні з тим, як це влаштовано все в тих країнах, де ми звикли жити, тут абсолютно повна свобода, воля і можна максимально не залежати від державного устрою. Ну, для мене особисто це дуже важливо, тому я тут. Причина номер одинадцять, чому я живу на островах. А тому, що тут оці всі прояви свободи, волі, про які тільки кричать в Європі та в Америці, вони тут на ділі просто по-тихому є. Наприклад, тут е, відношення до різних сексуальних орієнтацій, воно прямо дуже спокійне. І як показала практика, це не призвело ні до, ні до яких катастрофічних наслідків. Люди живуть собі разом, і оці сім відсотків е, всіх оцих нетрадиційних меншин. Вони почуваються себе спокійно, відкрито і ніяк це не відображається, все просто нормально і гармонійно. Також тут вже було кілька президентів жінок, про що там в Європі, в Америці до сих пір там тільки намагаються якось говорити і роблять перші спроби. Тут це все просто є. Тобто тут якось отак воно, на віддаленості, по-тихому, і вже давно це все існує. І це дуже важливо. Тому я тут. Причина номер дванадцять. Чому я живу на островах? Тому що ті незначні мінуси, то, чого мені тут не вистачає, або я що бачу відверто, що це мінус, вони настільки мізерні і жалюгідні, що воно того не варто в порівнянні з плюсами. Наприклад, що мені не подобається? Місцева кухня взагалі не моя тема. Є іноземці, яким це подобається, мені ні. Друге, це відсутність якихось культурних е, таких подій, тим більше грандіозного масштабу. Ну а що я хотів? На малому острові це і неможливо, тому тут або малий острів, або культурне середовище. І оці мінуси, вони не настільки значущі, щоб покинути оце все і повернутися до старого життя. Причина номер тринадцять. Чому я живу на островах? Тому що тут абсолютно реально організувати українську повноцінну спільноту, діаспору, називайте як то завгодно. І це тут дійсно реально. Бо як це зробити на теренах України, звідки я все-таки поїхав, я не знаю. І з-за того, що я не знаю, і з-за того я поїхав. І маю надію, що тут це все можна реалізувати. От такі справи. Причина номер чотирнадцять. Чому я живу на островах? Тому що тут друга державна мова є англійською. І не дивлячись на те, що я дуже активно вчу місцеву мову, але як для старту краще все-таки починати жити в тій країні, де тебе хоча б якось розуміють, і де на якійсь хоча б базі ти вже можеш тоді вчити місцеву мову. Це якби теж важливо, тому я тут. Причина номер п'ятнадцять. Чому я живу на островах? Тому що це єдина в Південно-Східній Азії християнська країна. До цього я жив в Індонезії. Це теж острівна країна, теж архіпелаг. Але там я зрозумів, що таке жити серед людей, коли у вас оці різні абсолютно базові моменти. Тут з цим все набагато простіше. Тому я тут. Причина номер шістнадцять. Чому я живу на островах? Бо тут відсутні будь-які прояви расизму в будь-якій формі. І це виявляється теж дуже важливо. Щоправда, тут присутні такі якісь трохи кумедні нюанси внутрішні серед філіппінців. Місцеві більш біляві, в побуті якось там по-своєму відносяться е, трохи високомірно до більш чорнявих. Але ви, аби бачили, в якій це відбувається формі, то це скоріше, ну, таке, якийсь антирасизм, а просто він має отаке щось цікаве і стьобове. Причина номер сімнадцять. Чому я живу на островах? Тому що тут також відсутній як антисемітизм, так і семітизм. Тобто в будь-яких формах все, що відноситься до євреїв, цього питання тут просто не існує. Навіть тоді, коли от це почалась там війна знову між Палестиною і Ізраїлем, тут цього люди просто не помічають. І це не дивлячись на те, що тут серед місцевих філіппінців дуже розповсюджена прізвище, наприклад, Гузман. І це філіппінські євреї, вони тут є як і скрізь. Але проблеми як за, так і проти її існує, її не існує взагалі. От чим тут теж добре, чому я тут. Причина номер вісімнадцять. Чому я живу на островах? От е, тільки ці всі причини, вони ж ідуть не в якійсь там хронологічній послідовності, а в залежності від того, коли я саме що згадую. Е, так от, а ця причина насправді дуже важлива і одна із перших. Це те, що тут сам клімат, самі обставини, саме оце от все, що ви бачите навколо мене, воно має е, такий от лікуючий, ліковний е, ефект. Е, тобто, приїхавши сюди е, зі смертельним діагнозом і з дуже глибокою, глибинною, невиліковною, як я думав, депресією, зараз я, он, бачите, знімаю для вас он різні тіктоки та з черепахами дружу. Тому цей момент, він теж дуже важливий, тому я тут. Причина номер дев'ятнадцять, чому я живу на островах. Тому що тут мультикультурна спільнота. Тут, на будь-якому острові, є діаспори більшості, ну, так званих цивілізованих країн. Чим це гарно? Ну, по-перше, це дуже різнобарвно, це гарна практика щодо вивчення різних мов. І саме головне, це починаєш швидко розуміти, що немає гарних, поганих етносів, національностей, народностей. Плюс-мінус ми всі однакові, і оця ілюзія, що до хтось гарний, хтось поганий, вона просто доволі швидко зникає. Ну і просто це якось красиво і цікаво. Отак. Причина номер двадцять. Чому я живу на островах? Тому що кожний вечір я бачу ось оце, ось отакий захід сонця. Це дуже красиво, дуже антидепресивно, на мене це гарно впливає, це естетика, це от все разом, я просто в результаті гарно себе почуваю. Захід сонця на узбережжі. Це важливо. Оце так.